Опа, два чувачки.
О, о!
О!
Все, я всіх поклав.
Я...
Мене вбили, мене ранили, мене ранили.
Обережно. Ось він! Все, на колінах мене поставив. Давай, давай.
Ось, під вікном. Вони зараз будуть з- обходити. Троє. Ось, ось він вже виглядає, виглядає. Не виходь, не виходь. Так, так, так.
Я на... к- Я вже вижив, я шукаю зброю.
Мене вбили, мене ранили, мене ранили.
Давізімі.
О, рюкзак! Та ви що знущаєтесь, ви мені тільки один рюкзак лишили.
Е, Давізімі синій чіп заберемо зараз. Е, натисні М і покажи де. На мапі.
Ну, щас.
Треба було всім разом стрибати, щоб такого не було.
Та господі, оце от, от все, мене точно вбили, бо м, там, ну, я говорив, що це карта, ті- ка- карта тільки, оця от маленька, тільки для багато гравців.
Так. Чувачок, чувачок. Ось, на колінах.
Капець. Це саме головне, що ми граємо з Довізі, котиком. Добре, що ми... з-
Так, ще мінус один.
Добре, потім скажу.
Молодець. Давізімі, ти натиснув да на мапі. Де ти?
Так, ось він там
Да, на-
Де?
є.
натиснув вроді би.
Окей, окей, окей. Зараз е, знайдемо і за...
Спробуємо зареспаунити. Так.
з- забрати.
Опа, там чувачок. Чувачок на мітці.
Так, Богдан теж все?
Так.
Чекай, давай перевірю, що записалось в моєму телеграмі.
Так, обережно, обережно, Даріус, Даріус, він в будинку. Ось тут, ось тут мапа. О, міт, мітку поставив. Обережно. Ось він! Все, на колінах мене поставив. Давай, давай. І ще один, ще один, Даріус, ще один. Ще один.
А, все, все, все.
Фу, як я побачив, що там ще один, капець.
О! <laughs> Ну, ну я трьох виніс, но...
Ага.
Оу, гренку, гренку кинув. Ось він біжить.
Бачу, бачу.
А, все, все, капець! Капець, капець, заходжу всередину. Обережно, Даріус. Він там.
Так хтось може мене возродити?
Даріус.
Даріус, Даріус, Даріус,
Даріус, давай.
Тікай, тікай.
Даріус, Даріус. Блін! Хамуда мене вбила, хамуда.
Даріус, обережно, там ще один.
Все, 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 все.
Піднімай, піднімай.
Хамуда.
Так, трансформаторка. Дим є.
Є. Я вже пустив. Давай.
Окей.
Давай, я буду стояти поряд і дивитися.
Так, все. Я вас обох відновлюю.
Давай. Хлопці, давайте. Готу- готуйтесь.
Мгм.
Так, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо на- назад, назад. Ох, ох, по мені шмалять, шмалять.
Та капець, біг, біжу.
А він за домом, за домом, за домом, двоє, троє, троє за домом. Троє за домом.
А ти де, ти де?
Ось, під вікном. Вони зараз будуть з- обходити. Троє, ось, ось він вже виглядає, виглядає. Не виходь, не виходь.
Та капець, капець!
Я такий.
Капець, двох на коліна, третього натиснув стріляти, нічого.
Ти що, мене возродив, що ли?
Так.
Мене теж возродили.
Фу. Хлопці, забирайте блючіпи наші. Так, так, бачу, бачу.
Угу.
На колінах, на колінах поставив.
А, а мені поки.
Оу, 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 оу! Оу, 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 оу.
Біжу, біжу до тебе, біжу до тебе.
Фу.
Котик, я, котик, я поки що лутаюсь.
А де він?
Так, є... я забіг.
Ем,
Я не знаю, звідки він стріляв. Я одного поставив на коліна.
так, підіймаю, підіймаю.
Може, це його, а може інший якийсь.
У мене, у мене, у мене!
Опа.
Ахахахаха!
О, капець!
А!
Капець, я вибіг, а він стоїть поряд.
А й- а як це так?
А там точка відродження є, наприклад, типу, пересісти на інший літак.
А. Опа, тут два чувачка.
Та в мене вже. Та в мене вже починає.
Так, що, бігти?
Де інтернет.
Де, де?
Де інтернет у мене просто такий тупий, що.
Ти виніс?
Так. А, ось десь там був.
Так я же тут уже. Так, ти... Так зараз тут в чаті ніхто не пише. Зараз подивлюсь.
Так, я одного виніс.
Це типу на стрімі, коли ти загрузився, у тебе. От у тебе загружає катка, а в мене ні. Це в мене довго катка запускається.
Обережно, бо там хтось пуляє жорстко.
Так, зараз, зараз. Так, чувачок на колінах, там вторий, другий.
Це я дим кинув.
Я тут дивлюся тікточок.
Ай, мене збили!
Є.
Ну, Даріус, під, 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 піднімеш?
Возродіть, возродіть.
Так. Підніму. Давай сюди, сюди під, під, підповзай.
Угу, десь со снайперки десь сидить.
Так, один на колінах.
Так, все, на, на, на коліна поставив.
Ось ще один за деревом.
Я тебе возражу, котик.
Ні, це я на коліна когось поставив.
Ось на мітці.
Я бачу, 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 бачу. Я...
Богдан, обережно.
Богдан, да, він за деревом, давай.
Він за деревом, за деревом.
Богдан.
Де, де, де?
Богдан, за, за спиною, за спиною. Так, все, я на, на коліна, на
Все, на, на колінах.
Аня, хто мені дзвонить?
коліна поставив. Оу, оу, оу.
Єсть. Єсть.
Молодець, молодець.
Так, біжу до вас, бо я десь.
Оу, оу, о!
Я пам'ятаю, що це.
Він на другому поверху!
Де?
На другому поверху в туалеті сидів. Щоб він срався.
Привіт.
Давай.
Може він, е, може він там пісяв?
Забирай чіп.
О, ой, жартую.
Він там какав.
<laughs> Завтра буде. Завтра буде стрім, якщо, якщо я під'єднаюсь без Дискорда.
Ось, все.
Є, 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 супер.
Зараз я вже хотів с- лишити того противника, ну за що?
Давай, ще, давай, давай. Є.
Так, а десь може бути поряд його.
Це можна обшукати?
А, ну, якщо хочеш.
Так.
Може, на другому поверсі ресає. А ось він.
Де, де твій?
На другий поверх, біля туалету.
Він один був?
А так, ось тут на колінах стояв.
Все, я забрав твій чіп. Так.
Угу. Так, ось він. Лови.
А хто це там сидить?
М, зараз. А коли ти хочеш? Напи- на- напиши суперфану, якій годині.
Е, перевіряй, котик.
Так, я чувачка вже одного ГГ. Так, ще одного зняв.
Молодець.
Так, ще хтось стріляє поряд. Я з панцерфауста чувачка на коліна поставив.
О, це супер, це ти молодець.
Є, я чувачка зняв. Це він в мене стріляв. Так, зараз подивлюся.
Біжить, біжить! Ось, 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 ось. Мітку поставив.
Бігу, бігу. Бігу, бігу. Оп.
Оу, ні-ні-ні, капець, це, це другий, це другий зняв.
Вдом, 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 вдом.
Обережно, там один, я в нього не влучив першого. Він е, побіг десь за дом.
Так, у мене диму немає.
А звідки це? Може, він від десь згори стріляв. Або з будинку. Так, і все, він на тачку сів і поїхав, так? Ти що, забираєш чіп? Забрав?
Так. Так, я спробую тебе реснути.
Так, давай.
Так, хтось шмаляє.
Угу.
Ага, побачив його.
На горі?
Так.
А там що, це літак або параплан? А ти. Може, в голову зараз хедшот йому зроби. Так, ліворуч, ліворуч біжить. Чуєш?
Щось чув.
Ходить, ходить, ходить десь поряд з тобою. Заходь, заходь. Ось він. Давай. Ай, круто.
Привіт!
Круто.
Аварійний вивіз.
Так, давай, лутайся. Так, дим, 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 дим. О- обов'язково дим.
Немає, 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 немає.
Немає? Ну, давай так.
Ха. Там на ньому луту повинно бути добре. Таке враження, що хтось бігає.
Це сто відсотків.
А ти монітор, може він зараз піде синій чіп забирати. Так, так, так. Оу, є! Є! Смачненько, смачненько.
А, капець, капець! Я хотів на тачки зняти.
Ага.
Я такий йду вже йду. <laughs> Капець.
Ну нічого, нічого, непогано, непогано.
Так, давай ще раз. Ще раз хочу, ще.
Непогано. Ну це непогано, каточка, непогано. Ти, ти цих трьох чувачків зняв.
Я думаю, що вони охреніли.
Непогано, непогано.
Очманіли, капець. Я того, того виніс. Потім, я так розумію, що це команда було три або чотири, так?
Ще два підбігло, так?
М, Да-да-да-да-да.
Я так одного, потім останнім набоєм <laughs> третього, другого цього на колі.
Я думав, а я думав, що ти третього не знімеш.
А я теж думав, що не вистачить набоїв, або він сховається е, за будинок, і я не зможу його достріляти, щоб він на коліна. Капець, круто, ще й виніс їх.
Це, це було <laughs> прямо смачно, смачно так було.
Це, це шортс.
Так, це було дуже смачно. Опа, в мене, по мене хтось шмаляє. Опа, бачу, бачу, бачу. На міт, мітку ставлю.
Давай.
Ось там. Enemy on the mark.
Enemy on the mark.
На. Я йому в голову дав. На коліно.
Ага, молодець.
А зараз під, під, піду туди, е, якщо він там не один, то йому кінець.
Є. Там ще.
Апа, ще, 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 ще один. Ось тут.
А! Та капець, я постріляв! Бач, мм, все.
А.
Ну, все, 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 все. О, о. Oh my God, пощастило у нього ще він на один не перемкнув.
Yes, it's him.
Yes, it's him.
Є, є, bro. Є, є. Оце, оце, оце пощастило.
А, все. Блін, ну ми знову заїхали в центр.
Я в нього постріляв півобойми, кинув йому хаєшечку під ноги. О, він на колінах. Я його гренкою покоцав. Так, хтось біжить, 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 біжить.
Так, бачу. Давай його. Оп. Так, ще хтось стріляв.
Та пішов він дупу. Може, може, бо сорок чотири гравці залишилось на мапі. О, один убито, це того хтось на дорозі збили.
Так.
О, о!
Опа, два чувачки. О!
Все, я всіх поклав.
Я... Мене з- зняли. Реснить мені хтось?
Oh my God!
Ох, йоле-пале, все, я, я труп.
Так, я зрозумів, що, типу, приціл е, на праву кнопку миші.
Так, мене чуть не вби... не вбили.
Так, обережно, обережно, обережно. Так, є СКС-очка, кому потрібно. СКС снайперка.
Так, десь звідси шмалить з синьої мітки.
Тут С К С, капець.
Ах!
Так.
О, так от як це робити.
Мене другий раз чуть не вбили.
Так, ти де там ходиш? Так, чотири сюди.
Так, а! Ще один!
Та капець.
У мене патронів немає.
сто дев'ятнадцять патронів у мене.
Так.
Ніякого супротивника немає.
Так, все. Mark in the map. Enemy. Все. Виніс.
М, так.
Лі... Літає якийсь літак, бачу.
Все, мінус один. До, дострілявся, чувачок. Все, в мене вже мінус два. Так, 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 я їду е, забирати тебе. Так, Даріус, ти де?
Ти тільки котик мене не вбивай.
Хто там шмалить так?
О, нашого винесли.
Так, я...
Забираю халявні, вам. Я вам дам, короче, кращу зброю, бо там в цих будинках хтось лишив багато мого зброї.
А, ні, капець, на коліна поставив. Оце я дурбецел.
Звідки, звідки хто?
Дурбецел, дурбецел.
Оу, халява.
Він зараз позабирає в мене в с- е, шолом, бронік е, третього рівня, рюкзак. Все.
О, телеграм, вот.
Виніс його. О, молодець. З- Ти забрав blue chip? Забирай blue chip мій і першого.
Так, їх тут двоє. Так. Зараз я заберу і ресну вас.
Good job, bro.
Котика з напарником зняли. Я зараз їх е, відро... відродження зроблю.
Е, ки, ки, кидай дим, кидай дим.
Е, зараз одне.
Якщо є дим, кидай.
Зараз одне. Чекай, де тут можна поділитися телеграм-каналом?
Опа!
О, ось він, ось він. Давай, давай. Все. Good job, guys. Так, все, мінус, виніс, виніс. Є, є.
Є, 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 є.
Є, guys!
Є.
Є! Є, bro, good job!
Є, є, є.
Є, бро!
Ну, в табір так.
А от ноутбук в та- табір я можу принести, тому що
Так, четвертий приціл є. Не, не потрібен? Так, співпраця.
Чувачки, два чувачка.
рюкзак
Чувачок,
Де?
заберу
Де?
чувачок.
халявний.
Де? Де? Де?
На мені, на мені.
Мені атакувати їх чи стріляти?
Я його зняв.
Один чи два? Я біжу до тебе.
Два, все. Я їх зняв.
Ага.
А ось, ось, біжить.
А, зон, зон.
Ось.
Зона, зона, втікаєм, втікаєм.
Чувачок, чувачок.
Де він? Де він?
Чекаю.
А, все!
Все, все.
Все, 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 все. О, обережно, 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 зона!
Зона, зона. Зона, зона, тікай.
Все, все, все. Біжить, біжить, мені капець вже. Біжить, біжить.
Капець.
<laughs>
Біжить.
Клас.
А що, всіх?
Та клас якийсь, нас, нас все одно вбили.
Всіх. Всіх.
Капець!
Зона висока сильно. Вона зняла за одну секунду.
М-м. Дуже швидко. Все, тоді всім дякую, хто був на стрімі. Е, все, офуємо стрімчик. Підписуйтесь на телеграм-канал, е, там анонси стрімів. Та підписуйтесь на канал Mister Kotik Play. Посилання в описі під стрімом на телеграм-канал. Все. Всім дякую, до нових зустріч, до побачення.